Доброго дня усім, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні у нас нова поставочка японських міні-тракторів на майданчик у місті Рівне. Прийшла досить непогана кількість. Відразу першим вивантажуємо фрези, а вже після того будемо розбиратися з самими тракторцями. Першим тракторцем сьогоднішньої рівненської поставки у нас виїжджає Hitachi NZ195. Трьохциліндровий двигун на 19 кінських сил, механічна коробка передач, три діапазони повишених, понижених, вал відбору потужності з реверсом. Поглянемо. Навіска, трьохточкове навісне, фреза окремо поки що поставлена. Напрацювання 291 мотогодину. Ось такий красунчик. Другим варіантом сьогоднішньої поставки у нас іде Kubota T22. Із новіших років випуску. Має гідропідсилювач керма, механічну коробку передач, передня резина нова БКТ, задня ще рідня Bridgestone у дуже хорошому стані. Каркас безпеки присутній. Поглянемо по навісочці. Рычажок задньої навіски, контроль глибини, також управління боковим гідроциліндром. Напрацювання 526 мотогодин. Погляньте на його стан. Також є вал відбору потужності з реверсом на три швидкості. Та по навісочці трьохточкове кріплення з трикутником швидкозйому. Третім у нас виїжджає Янмарчик F190 на 19 кінських сил у дуже хорошому стані. Задня резина японська Bridgestone, передня теж. Має механічну коробку передач з діапазонами повишених, понижених. Також вал відбору потужності. Давайте поглянемо на три швидкості. Рычажок задньої навіски, контроль глибини, пам'ять задньої навісочки, безпечний режим та напрацювання 435 мотогодин. Трьохточкова навіска.
Наступний уже вивантажили Kubota KL21, тракторець теж новіших років, з гідропідсилювачем керма, з механічною коробкою реверсивного типу. Є два діапазони повишених понижених, передня та задня резина Охцу, японська. Напрацювання 884 мотогодини. Сидіння прикріпимо. Є боковий гідроциліндр та блок управління ним, вал відбору на 4 швидкості, присутній каркас безпеки та навісочка трьохточка у дуже хорошому стані. Наступним вивантажуємо Янмар F7, уже тракторець короткої бази на 14 сил з трьохциліндровим двигуном. Передня резина БКТ нова, задня резина Охцу, теж японська. Давайте поглянемо на нього вже зсередини. Є рычажок навіски з контролем глибини, ручний газ. Напрацювання 828 мотогодин, механічна коробка передач з діапазоном повишених понижених. І знову ж таки трьохточкова навіска. Наступним у нас іде Kubota GL260, тракторець довгої бази з гідропідсилювачем керма, з трьохциліндровим двигуном, передня резина Bridgestone, задня також. Відразу поглянемо на навісне, трьохточкова навісочка та боковий гідроциліндр. Погляньте на стан під поліком. Напівгідравлічна коробка передач реверсивного типу, діапазон повишених понижених, також блок управління боковим гідроциліндром, напрацювання 825 мотогодин. Вал відбору потужності на 4 швидкості вперед, одну назад. Сидіння також прикріпимо. Наступний знову йде короткобазовий тракторець Kubota B40. 14 кінських сил, трьохциліндровий двигун. Ось такий малесенький хороший тракторець. На звичайній механічній коробці передач. По навісочці у нього двохточкова навіска з боковим гідроциліндром та блок управління ним ось тут. Є повишені понижені, вал відбору потужності на 3 швидкості, Напрацювання 400 мотогодин. Сидіння теж прикріпимо. Ось такий гарний стан тракторця. Останній та найбільший тракторець сьогоднішньої поставки Iseki GS25. Має 25 кінських сил, гідропідсилювач керма, передня та задня резина Bridgestone у дуже хорошому стані, нова кабінка нового зразка, є пічка, є кондиціонер. Та зараз заглянемо усередину. Також додаткове світло. Поглянемо тут. Механічна коробка передач, діапазони повишених, понижених. Напрацювання 402 мотогодини, є реверс, вал відбору на 4 швидкості та блок управління боковим гідроциліндром. Трьохточкова навіска, трикутничок швидкозйому, боковий гідроциліндр та автопопадач кардану. Ну що, підведемо підсумки та пройдемося по тракторцях, головних їхніх характеристиках та цінах. Hitachi NZ195 має механічну коробку передач, боковий гідроциліндр з пультом управління ним, у комплекті з фрезою, у хорошому стані, буде коштувати 7700 умовних одиниць. Наступний Т-22, теж на механічній коробці передач, теж з боковим циліндром, з дуже гарною фрезою, на швидкозйомі та з гідропідсилювачем керма. Буде коштувати 8200 умовних одиниць. Щойно під'їжджали клієнти, оглянули його та вже тракторець під завдатком. Янмар F190. У дуже гарному стані, майже як новий, на механіці, з діапазонами повишених, понижених. Простіший варіант без бокового гідроциліндра на трьохточці. Буде коштувати 6600 умовних одиниць. Тракторець новіших років Kubota KL21 з гідропідсилювачем керма, на механіці, з реверсом, з пам'яттю задньої навісочки, боковим гідроциліндром та фрезою. У дуже гарному стані, сидіння його перешиваємо та прикріпимо. Буде коштувати 9000 умовних одиниць. Янмарчик F7. Меншенький тракторець нашої поставки.
Набагато простіший та впевненіший варіант. Задня навісочка на трьохточці. Один діапазон повишених понижених, механічна коробка. Буде коштувати 5600 умовних одиниць. Кубота GL 260 на напівгідравлиці з діапазоном повишених понижених, реверсом та пам'яттю задньої навіски. По фрезі трьохточка з боковим гідроциліндром. Ось такий красунчик буде коштувати 9300 умовних одиниць. Найбільший тракторець нашої поставки Iseki GS 253 з кабінкою, з кондиціонером та пічкою, з гідропідсилювачем керма, на механіці. Погляньте у салон. Тракторець як новий. Напрацювання 400 мотогодин. В комплекті з фрезою. Буде коштувати 11 500 умовних одиниць. Та останній тракторець нашої поставки Кубота B40, малюк на двохточковій навісці з фрезою та боковим гідроциліндром. Теж сидіння доставимо. Буде коштувати 4600 умовних одиниць. Люди, які забронювали тракторці зрання, отримали знижечку персональну. У нас також будуть нові поставки на протязі місяця, тому не зволікайте, бронюйте тракторці та отримайте ваші персональні знижки. Усім дякую за увагу та гарного дня!